Ананас. Так багато банок з різного розміру.
Владу шість. Хлопчик навчається у початковій школі номер один. Нині активно допомагає пакувати матеріали для окопних свічок в коробки. У фоє закладу тимчасовий склад. Тришаровий гофрований картон, бляшанки від консервації, парафінові свічки збирають школярі та їхні батьки.
Щоб робити свічки для солдатів, щоб вони гріли їжу, або якщо в базі виб'є світло, вони запалять. А якщо буде холодно, то можуть вони запалити і грітись. Допомагали збирати банки і свічечки. Мама і тато. Я принесла дуже багато.
Акцію «Зігрій воїна» майже місяць тому оголосили волонтери Поділля. Долучаються до неї в усіх навчальних закладах громади.
Це дієве патріотичне виховання, коли ми виховуємо не словом, а дією, ділом. І такою акцією, коли ми робимо окопні свічки, збираємо все для їх виготовлення. І до цього збору долучились всі учні нашої школи. Ми лише розпочали, а це результат одного дня. В кожному класі чути. Ми дуже радіємо снігові, але як сьогодні там в окопах нашим захисникам. Тому коли ми сказали, що ми збираємо окопні свічки, матеріали для їх виготовлення, відгукнулись усі. Тому що кожна дитина розуміє, свято сьогодні у кожній домівці маленьке домашнє можливо завдяки тим, хто тримає фронт.
На вході в амбулаторію на вулиці Міхновського, дванадцять теж збір бляшанок для виготовлення окопних свічок. Приносять їх як лікарі, так і пацієнти. Один такий прилад, який військові зможуть використовувати просто неба і в бліндажах, може горіти до двох годин. Вперше медики почали збирати матеріали восени двадцять другого. Цьогоріч стартували ще до оголошення акції.
Люди за тиждень знову наповнюється цей ящик з амбулаторії, яка розташована у нас на Дальніх Гречанах, Волочиська шість. Вони е, он вже накрутили, і навіть деякі залили парафіном, і парафін привезли, що достатньо тільки от цей ящичок залити воском з парафіном. Відвідували книжківців Оксана Михайлівна Зіменко в клубі також, ну, роблять всі.
Наразі окопні свічки виготовляють у старостинських округах Хмельницької громади. Одним із перших долучилися мешканці сіл Олешин і Копистин. За кілька годин встигають зробити до півтисячі окопних свічок, які волонтери Поділля доправляють на передову. Ірина Айон, Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.